Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Я не думав, що буду знімати про цей бінокль, так як я не знав, чи я його взагалі розберу. Ну, дещо вийшло, тому розказую. Бінокль німецький, 8x30, Steiner. Проблема була в тому, що він дуже сильно двоїв. Заглянувши в один об'єктив і в другий, я побачив, що проблема в правій половині, а саме з призмами. Ну і треба якось його розбирати. Першим ділом, що треба зробити, це зняти ось це прогумовування. Воно вже таке старе, потріскане, але все рівно в деяких місцях треба його все рівно прорізати, щоб зняти. Після того, коли, ну, зразу кажу, бінокль дуже сильно водозахищений, і тому дуже складно його розбирати. Він повністю весь проклеєний. Зі сторони окулярів, тут окуляри сиділи повністю на клею. І взагалі-то розбирати з цієї сторони не треба було. Як бінокль юстується, для мене теж поки що загадка. Можливо, в домашніх умовах і ніяк. Далі треба оцю кришечку, яка тут стоїть, підковиряти. Відкрутити три гвинта. Ну і далі, я запхав сюди викрутку, підковиряв і дістав оцю кришку разом з лінзою. Бачите, тут повністю все на герметику, воно було заклеєно. Інакше, ну, я так думаю, по ходу виходить, щоб оце все дістати, треба застосовувати такі варварські методи. В чому була проблема? Швидше за все, що бінокль десь добряче падав, і оця призма, а точніше не вона одна, а дві, тому що вони між собою є склеєні. Це доволі добре, тому що під кутом 90 градусів один раз склеїли і все, і можна забути. Але вони ось так ходять. Як юстувати, кажу, я не знаю. Попробую якомога міцніше поставити, ну, і позаклеювати, і позатягувати ось ці всі гвинти. Ну, а далі буду назад монтувати. Можливо, дам трошки силікону, ну, не знаю. І пробувати дивитися, чи бінокль буде двоїти, чи ні. Ну, я вам так скажу, якщо у вас такий бінокль і він у вас впав і почав двоїти, я навіть не знаю, чи буде вартувати його ремонтувати. Хіба що у вас якийсь дуже новий і дорогий. Ну, можливо, там 7 на 50 з компасом, і він якийсь новий, який коштує там 200-300 доларів, тоді, мабуть, можна його пробувати ремонтувати. Ну, одним словом, я окуляри поприклеював, вони дуже туго крутяться, тому що проблема там з різьбою, тут все повністю деталі пластикові. Ну і загалом хочу вам сказати, що якщо у вас приблизно бінокль такого плану, і чи 7 на 50, чи 8 на 30, і він у вас відносно, припустимо, новий і дорогий, то бажано, щоб він у вас не падав, тому що я, наприклад, дорогі біноклі такого плану, ну, за них братися точно що не буду, тому що оця вся проклейка, її дуже складно якби дістати якусь деталь з корпусу, можна пошкодити.